Пане Артеме, ну ми в своїй рубриці «Новина аналітика» щойно нагадували людям про те, що в Російській Федерації пройшли так звані вибори. Зараз розпочинається підрахунок голосів. Екзитполи вже 87% нарахували путінської перемоги. Як ви гадаєте, що зміниться після цих псевдовиборів? Як поведе себе світ? Чи визнаватиме легітимність путінського режиму і цього диктатора, власне?
Ну, тут насправді дуже складне питання, воно багатогранне, враховуючи різні позиції, які сьогодні існують. Да? І, очевидно, нам би хотілося, щоб не визнавали Путіна, і очевидно, що це вибори намальовані, вони смішні. І, напевно, що Шарль Мішель найкраще висловився про них, привітавши Путіна з тим, що без демократії, без права вибору, без якогось майбутнього, і привітав його ще до старту самого голосування. Так от, про ті бесіди, які точаться сьогодні всередині там західної спільноти. Перший сценарій – це, звісно, що не визнавати Путіна. Да, він вторгся в Україну, він визнаний міжнародним злочинцем, він так само знищує там ту саму опозицію. Ми можемо скептично ставитись до Навального і, напевно, що правильно так було пробити, але є ще міжнародна спільнота і їхня позиція. Да, і от вони через це начебто говорять, давайте не визнавати Путіна. При цьому є інша сторона, такий табір, який говорить, окей, ми можемо його не визнавати, але рано чи пізно все одно західному світу через російське вторгнення в Україну, через інші конфлікти, які існують, рано чи пізно треба буде сідати за стіл переговорів. Якщо ми його сьогодні не визнаємо, то як потім з ним розмовляти? Да? І от те от крило таких собі голубів, які все ж сподіваються знайти якісь точки дотику з кривавим диктатором, пропонують такий сценарій, все ж таки з певними обмеженнями сказати, що Путін, ну, такий легальний президент Російської Федерації.
Угу.
Тому будемо дивитися, якщо там про прогнози, мені здається, що не буде він визнаний, тому що от все-таки от той табір, який більш радикальний до Путіна налаштований, от сьогодні він такий більш сильніше виглядає в політичній ситуації, яка склалася.
Угу. Ну, це ми говоримо про реакцію цивілізованого демократичного світу. А ось що буде після чергової перемоги Путіна в самій Росії? Досить часто можна було почути думку таку, що чекав Путін до виборів, не проводив загальної мобілізації, щось на кшталт, як вже було. Ми пам'ятаємо, що тоді там рейтинг дуже серйозно так просів у нього. На вашу думку, все-таки чи варто очікувати нової хвилі мобілізації від Російської Федерації? Ось ми спілкувалися сьогодні з військовим, каже, та в принципі у них і так постійне поповнення. Чи йтиме Путін на широкомасштабний мобілізаційний крок зараз?
Ну, як пишуть сьогодні аналітики із Інституту вивчення війни і інші західні військові спеціалісти, всі вони акцентують на тому, що дійсно Путін от після цього перезавантаження він дійсно має повний карт-бланш, тому що, ну, трохи, якщо повернутися в історію, то так званий цей марш справедливості, чи як він там називався, Пригожина, він дуже сильно вдарив по позиціях Путіна. І от цей ореол, який він там навколо себе створював, що він там імператор Петро І чи Екатерина II, як там йому більше подобається. От цей міф, він був дуже під великим сумнівом. Але враховуючи, ну, таку неспроможність як самого Пригожина, так і тих сил, які його підтримували, де півроку, трошки більше після цього, як пройшло, то вибори для Путіна стали можливістю от перезавантажитися повністю і знову сконцентрувати в своїх руках всі важелі влади, всі механізми, які в Росії існували. Ні для кого не секрет, що дійсно є певні башти всередині Кремля, які чекають на його послаблення для того, аби прийти до влади і скинути одного диктатора і поставити іншого авторитарного правителя.
Угу.
Да, то от сьогодні вони десь знаходяться трохи далі від власної мети, враховуючи контекст і враховуючи, що дійсно Путіну вдалося зберегтися на посаді. Тому от якщо ми говоримо про саму мобілізацію і про всередині Російської Федерації, про її перспективи, ну, давайте дивитися на реальність. Якщо ми бачимо звіти, які дає український генштаб, плюс які завжди підтверджуються нашими союзниками, там умовно розвідкою Британії, то втрати в путінської армії колосальні. Для того, аби захопити Авдіївку, ну, в них людського ресурсу пішло майже 50 тисяч людей. Очевидно, що з такими темпами, як сьогодні ми бачимо, Росія намагається просуватися безуспішно і на Харківщині, і на Донбасі, і так само на Запоріжжі. Тому очевидно, що їхні втрати будуть рости в геометричній прогресії. Все це рано чи пізно, да, можливо, не в перший місяць після виборів, але пізніше їм точно буде треба залучати новий ресурс. І тут вже Путіну нема чого боятися, да, оцих невдоволень. Тому що ми бачимо, що насправді, ну, ніхто не сумнівався, що Путін намалює собі більше 85%. Да, але оце така масна крапка в будь-яких сподіваннях оцих російських лібералів, так званих опозиціонерів, тому що якимось там ненасильницьким шляхом можна забрати в Путіна владу.
Угу.
Да? Сьогодні він же повністю перетворив Росію на Північну Корею, тому, виходячи з тих завдань, які вони там будуть перед собою ставити, очевидно, вони будуть ухвалювати рішення, чи набирати додаткових там 300, 400, 500 тисяч в армію, чи ні. Але от враховуючи те, що ми бачимо, то очевидно, що, ну, якщо не завтра, то післязавтра їм доведеться йти на такий крок.
Угу. Пане Артеме, буде цікаво поспостерігати, яку цифру намалюють в підсумку російському диктатору, чи буде вона збігатися з даними екзитполу, 87% – це рекорд, чи піде Путін, власне, на рекорд. Але я хотіла б у вас поцікавитися, як ви думаєте, яка справжня підтримка в Путіна зараз серед росіян, якби не малювали цифри, не фальсифікували вибори, Чи проголосували б в більшості за російського диктатора росіяни, чи ні? І про які, ну, приблизні хоча б цифри може йтися?
Знаєте, складно так прогнозувати, враховуючи те, що немає доступу до реальної інформації. Да, є там деякі соціологічні дослідження в Росії, які, ну, з величезною натяжкою можна аналізувати, да, і вважати їх дійсно за якийсь соціологічний продукт. Але в цілому, да, для розуміння, ну, давайте використовувати іншу історію, там, рівні підтримки російської так званої спеціальної воєнної операції, ну, а по факту кровавого вторгнення в Україну, то величезна кількість людей, дійсно, там на відео, які я бачив в інтернеті, ну, схвалюють такі позиції і вірять в цю мантру. Так само історія з тим, що російське медіасередовище, російська пропаганда дуже багато років робили з власного населення, ну, таких доволі зрозумілих в соціологічному контексті персонажів, які повністю підтримують диктатора, які, враховуючи низький інтелектуальний рівень розвитку і соціальну складову, дійсно готові йти за сильною рукою, то я думаю, що навіть без домальовувань Путін би переміг, враховуючи відсутність будь-якої опозиції всередині Російської Федерації. Ну, подивіться на цей список кандидатів в президенти Росії. Ну, це дійсно смішно, якісь, ну, чебурашки, вибачте на слові, які, ну, виглядають просто як фасадними кандидатами, не тільки виглядають, а по факту ними і являються.
Угу.
Звісно, що є протест, є певний протестний потенціал Російської Федерації, але він невеликий, тому що саме російське суспільство, воно сьогодні, ну, таке середньовічне, якщо не сказати там ще доісторичне, враховуючи, да, що вони з радістю обмінюють своїх родичів на білу ладу чи там на виплати і за втрату, ну, в лапках, звісно, що героя в рамках так званої спеціальної військової операції, то вся ця історія, вона направлена на те, що Путін за 20 з більшим з гаком років максимально зрівняв рівень, да, соціального і фінансового стану своїх громадян. І сьогодні ті кістки, які він кидає в вигляді або доплат, або компенсації за певні втрати, то вони непогано працюють на його підтримку і на його рейтинг. От сьогодні, да, російське суспільство, воно виглядає максимально рудиментарним, враховуючи той стокгольмський синдром, в рамках якого вони живуть. Путін довів до зубожіння і до, ну, такої, до крайньої лінії, але при цьому, враховуючи відсутність альтернатив, це суспільство буде його підтримувати далі.
Так.
Угу.
Ну і насамкінець, Артеме, багато зараз заяв є від президента Франції Макрона. До речі, згадували про Путіна, теж щось він казав буквально днями, що якщо той би зателефонував, то він би поговорив з ним, так, підняв слухавку. З останніх заяв, що могли б виокремити, тим паче, що із нашими колегами, журналістами з України теж поспілкувався президент Франції.
Давайте почнемо з того, що Макрон грає власну гру. Він відчуває момент, він розуміє історичний період. Чому не розумів раніше? Напевно, недостатньо прогнозував і аналізував, чим йому займатися далі. Враховуючи те, що Франція, на щастя, демократична держава і конституцію міняти, як Росія, вони не будуть, то строк цієї каденція президентська, яка триває зараз у Макрона, вона для нього буде останньою і закінчиться в 27-му році. На це накладаються президентські вибори в Сполучених Штатах. Ми бачимо, що Трамп там дійсно є очевидним лідером, і якщо не буде чорних лебедів так званих, і ситуація залишиться так, як є, то, скоріш за все, він переможе.
Угу.
І оця риторика Трампа направлена на суттєве скорочення фінансування Північно-Атлантичного альянсу з боку головного стейкхолдера цієї організації, давайте говорити чесно, вона насторожує європейські країни. Вони розуміють, що Трамп дійсно може залишити їх на поталу Путіну, на поталу Сі Цзіньпіну чи будь-яким іншим загрозам, які потенційно можуть виникати. Тому сьогодні активно в європейському середовищі точаться розмови про створення альтернативи для НАТО в разі, якщо Трамп прийде до влади, його рішення щодо Північно-Атлантичного альянсу будуть радикальними. Да, і оця політика ізоляції, вона дійсно спрацює. Тому
Ну, ось про ці альтернативи, я думаю, ми ще неодноразово поспілкуємося, пане Артеме. Дякуємо за участь в сьогоднішньому етері.
Спасибі.
дякую вам.
Артем Бронжуков був на зв'язку, заступник директора аналітичного центру «Політика».
До зустрічі.
До побачення.
На все добре.